Одну заяву президента, зокрема України Володимира Зеленського, стосовно інших українців, які знаходяться зараз за кордоном, українські біженці. Я нагадаю, що в одному з інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що він припускає, що краще, можливо, було б, якби західні партнери, умовно, нам кошти, які витрачаються на біженців, передавали напряму Україні, а Україна вже б вирішувала, що, власне, робити з цими грошима, кому скільки виплачувати, умовно кажучи. І отут дійсно люди не зрозуміли. Давай одразу відверто ми скажемо, що ми бачимо ці заяви поодинокі деяких європейських країн про те, що вони будуть вже точно скорочувати виплати українським біженцям. По-перше, стимулюючи їх повертатися додому і піднімати там, умовно кажучи, економіку. Ну, по-друге, власне, громадяни європейці також не дуже задоволені, що їх там в чомусь щемлять, скажімо так. Так от, скажи, будь ласка, наскільки це взагалі реальна, знову ж таки, ситуація, те, що каже президент, бо людям не зовсім зрозуміло. Ну і по-друге, юридично взагалі це виглядає як? Ну, якщо дивитися на наших західних партнерів, на те, як ми просимо, поможіть, прихистіть і так далі.
Ну, Володимир Олександрович, ну, що сказав, то сказав. Да? Але з точки зору законодавства Європейського Союзу, і з точки зору взагалі поняття правового зв'язку фізичної особи і країни, де вона отримала притулок, це є неможливо за замовчуванням. Чому? Особа, яка прибуває в певну країну іноземну, вона ж прибуває туди не як турист, вона прибуває як особа, яка втікає від війни, і щодо неї застосовується один із видів захисту міжнародного, та є статус біженця, а цей статус називається статус додаткового, ну, скажімо, правовий статус там додаткового захисту. Тобто це той інструмент, який вироблений на рівні політики Європейського Союзу, і люди, які втікають від війни чи інших катаклізмів і так далі, можуть звернутися в країну прибуття за отриманням відповідного статусу. Вони втікають не від доброго життя, а від загроз. Відповідно, всі ж розуміють, ну тобто логіка цього додаткового захисту полягає в тому, що людина не з жиру біситься. Вона не політичний притулок просить через там політичні переслідування, не через там громадянську війну. Да? Вона просить цю допомогу через те, що все, що вона мала в своєму житті, залишилось в тій країні, де існує небезпека для її життя. Відповідно, на той період, коли вона не є членом типу цього соціуму, яким є Європейський Союз, цій країні надається правовий статус, який надає можливість їй соціалізуватись, отримувати певну допомогу, їздити, отримувати освіту, проходити мовні курси і так далі. Але робити це все без грошей людина не може.
Ну, вона справді цього робити не може. Тому держава, та, яка приєдналася до алгоритму додаткової допомоги, бере на себе зобов'язання, це її обов'язок, цю людину умовно поставити на ноги. Да, чи до того моменту, поки не припиняться відповідні заходи, чи людина не соціалізується і не адаптується, утримувати її, ну, з точки зору позиції гуманності. І це її зобов'язання перед тою людиною, яка знаходиться під її захистом в межах її суверенних кордонів. Так? Тобто і допустити, що тій людині буде виплачувати допомогу, яка знаходиться в межах твоїх суверенних кордонів, якась інша країна, яка може виплачувати, а може не виплачувати. Ну, тобто алгоритм зворотній. Ну, допускаємо, що механізм, який запропонував Володимир Олександрович, має місце. І гроші перераховуються в Україну, а людина живе в Норвегії. І в якийсь прекрасний момент з України платіжка не приходить. Ну, не приходить зарахування коштів. Ну, кажуть, подивилися, в нього він аліменти не заплатив, скотина. Ну, чи вона, грубо кажучи, аліменти не заплатила. Все, не будемо перераховувати. Ну, а людина в Норвегії. І немає за що жити, і так далі. Хто за нього внесе відповідальність? Уряд України, який гроші не перерахував, чи уряд, чи для кого ця людина буде проблемою, чи для уряду Норвегії, де вона знаходиться? Та? Ну, тобто, той, хто бере на себе обов'язок доглядати, він, відповідно, надає певні можливості для існування. І тому він і розпоряджається фінансовим ресурсом. А так, щоб дайте нам фінансовий ресурс, а ми подивимося, типу, хто у вас там де знаходиться, щоб ми їм випадково двічі не заплатили, так це ваша проблема. Ну, тобто те, що ви не можете адмініструвати, де ваші громадяни знаходяться, чи законно вони отримують допомогу, чи незаконно вони отримують допомогу. І більше того, вони отримують допомогу від вас. Ви щодо своїх грошей і бюджетної допомоги, і свого бюджету розбирайтесь самі. Ми ж не ліземо до вас в бюджет. Не ліземо. І ви до нас не лізете. Бюджет чи фінансування – це суверенне право кожної країни, в яке ніхто не може права втручатися, там, крім випадків якихось рекомендацій. Тому з точки зору правової дійсності, з точки зору здорового глузду, логіки, такі речі не можуть бути реалізовані. Коли країни хочуть надати нам допомогу, щоб ми допомогли своїм громадянам, вони надають нам гуманітарну допомогу, і ми розпоряджаємося нею як? Через фонди благодійні, через громадські організації, через спецфонди, через програму там «Дія житло», чи «Дія відновлення», чи «Є відновлення», да? Чи є ремонт. Ну, от в Київській області там ремонтні роботи проводяться за кошти окремих фондів благодійних. Да? Надається фінансовий ресурс, відповідна організація перевіряє і так далі, і тому подібне. Ну, це відбувається тут, в межах суверенної країни, під наглядом, під контролем і так далі. Але ж мова йде про те, хто де знаходиться, кому де допомагають. І якщо людина тут не...
Андрій, а я, знаєш, я не думаю, що президент не знає цього, і я тоді, власне, хочу запитати, як ти думаєш, з якою метою було це сказано? Тому що це більш, я думаю, було звернення до, можливо, українців, які там знаходяться. Бо я пам'ятаю історію І слова Федора Веніславського, який казав, що будемо повертати чоловіків, українців з-за кордону сюди. І це, звісно, юристи, такі як ти, розкритикували вщент, сказали, що це неможливо. Західні партнери так само підтвердили, що це, ну, суперечить правам людини і так далі. Але ж, ну, з певною метою це було сказано, правда? І от цього разу як, скажи, як ти думаєш?
Ми на той момент так і не уяснили мету висловлювань Федора Володимировича, але з'ясували, що в цілому наші юристи доволі непогано орієнтуються в тому, що будуть говорити європейські юристи і дипломати. Да?
Це правда.
Що поставило під сумнів компетентність, на жаль, поставило під сумнів компетентність кандидата юридичних наук Федора Володимировича Веніславського, коли він такі заяви зробив. Навряд чи схожими заявами можна людей повернути в країну. Навряд чи. Навряд чи це відповідає заклики президента про те, що ви повинні бути тут і платити податки, да, принаймні. Ну, мова ж не про фронт, мова і про податки. Після заяв, таких, як зробив Федір Володимирович Веніславський, скажімо, відповідають принципу гуманності і справедливості як послідовних, які дотримуються в Україні. Ну, тому що сьогодні вас повертають, будуть всіх судити, майно забирати і так далі. Ну, я драматизую, можливо, не зовсім так в такій послідовності, але свого часу такі заяви теж лунали. А потім кажуть, ні, дивіться, ніхто нічого робити не буде, приїжджайте. Приїжджайте, будете, якщо що, податки платити. А потім другий крок, кажуть, дивіться, а ми тут взагалі ще й закон про мобілізацію приймаємо. Ну, я не сильно хочу його торкатись, бо я сподіваюся на те, що Верховній Раді вистачить розуму все-таки його почитати, перш ніж сідати і клацати, ну, за кнопки. І кажуть, можете, в принципі, не повертатись, але й консульські послуги ви отримувати не будете. І взагалі, якщо вам прийде повістка, то будьте готові, що все, що у вас тут ще залишилось, ну, якщо у вас щось тут залишилось, то може бути часом через суд там якимось чином заморожене, заблоковане і так далі. Ну, тобто, є сукупність заяв від, ну, скажімо, не останніх осіб політичного керівництва, які не узгоджуються між собою. І знати, чи президент знає і розуміє це, чи не розуміє, чи йому здається, що воно звучить з точки зору справедливості якимось чином вірно. Ну, я не вважаю, що політик має озвучувати ті слова, які не можуть бути втілені, або ті, які можна піддати критиці просто з точки зору правил формальної логіки, бо розмивається значення його слів. Ну, тобто, якщо ти тривалий час говориш ті речі, які не відповідають дійсності, ну, чи які люди розуміють, що не будуть втілені, ну, яка довіра потім до твоїх слів? Як розділити Там, помилковість судження, умисне судження, як ІПСО, допустимо, чи якась гасельна промова. Тобі ж, в тебе ж грані розмиваються, да? Це як історія, ну, яку я бачив на шпальтах «Дзеркала тижня», де теж брали це ж інтерв'ю Зеленського і аналізували його тезу про 30 мільйонів українців, які працюють. Да? І говорили про те, що у нас, типу, і до війни працездатних українців, економічно активних, було плюс-мінус там 15 мільйонів. Ну, бо є люди, які відповідають працездатному віку, є люди, які пенсійного віку, є люди, там, діти, є з тих осіб, які відповідають працездатному віку, які офіційно зайняті, які неофіційно зайняті. Ну і, типу, у нас показника в 30 мільйонів не було навіть до війни. І як, ну і це не те, що базові речі, ну, але це демографічні показники країни.
Угу. Зрозуміло.
І, ну, коротше, є нюанси. Я не розумію посилів, для кого вони. Ну, тобто, для української частини аудиторії
Я зараз говорю про кризу парламентську, на яку натякає керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коли вже вдруге говорить активно про те, що лише з фракції «Слуга народу» близько 17 народних обранців збираються скласти мандат. Подібна ситуація спостерігається в інших фракціях. Це є дуже важливим, але я хочу запитати тебе перше. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, невже ця криза, так звана, та настільки серйозна, що її поки що не можна вирішити ніяк інакше і виносити в публічний простір? Тому що я нагадую, що дійсно подібна інформація дуже грає часто на руку нашому ворогу.
свободу. Я думаю, що проблема, насправді, знову ж таки, вже є тою, яку важко приховувати. І те, що лідер фракції, ну, вимушений про це говорити публічно, скоріш за все означає, що він вичерпав можливості комунікації не публічні, в тому числі з суб'єктами, які насправді владу в цій країні реалізовують. Мова в першу чергу йде про, скажімо, ту систему напрацювання і прийняття рішень в країні, яка сконцентрувалася за 2 роки правового режиму воєнного стану все-таки не в Кабінеті міністрів, як фактично тій гілці влади, яка є похідною від парламенту і повинна виконувати закони, і виключно на цьому концентруватися, а все-таки сконцентрувалася більше в, скажімо, в такому адміністративному апараті, який повинен забезпечувати діяльність президента України, як Офіс президента. І, скоріш за все, що Давида Георгійовича, ну, перестали в якийсь момент часу чути в Офісі президента з позиції того, що парламент – це насправді, хоч застаріла вже теза, і вона геть не актуальна ні з точки зору юриспруденції, ні з точки зору взагалі розуміння парламентаризму. Хоч парламент і начебто не є місцем для дискусії, він насправді є місцем для дискусії. І він є місцем вироблення спільних рішень, які приймаються всім суспільством. І якщо в парламенті неможливо знайти консенсусу чи порозуміння по якомусь питанню, то його продавлювати кожен раз не вдається.
Так? Відповідно, продавлення його через силу, воно так чи інакше нівелює значення парламенту, який є органом представницької демократії. Ми про ці базові речі всі десь колись чули, але не розуміємо їх значення насправді від початку до кінця. Тому що дійсно парламент, попри те, що вони всі один з одним знайомі, народні депутати так само, ну, скажімо, мають якісь певні відносини особистого характеру один з одним, вони представляють різні групи виборців, вони представляють різні групи інтересів суспільства. І залишати поза межами уваги якусь частину суспільства шляхом ігнорування певної політичної сили, групи, фракції, чи, допустимо, якщо ми говоримо не про виборців, а про інтереси підприємств, представників бізнесу, які так само є суб'єктами, завдяки яким існує країна, є вже станом на сьогодні неможливо. Тому голова фракції «Слуг народу», да, який фактично може з формальної точки зору чхати на позицію інших опозиційних фракцій, але це знову ж таки тільки з формальної, з технічної точки зору прийняття рішень. Вимушений озвучувати цю проблему публічно для того, щоб змінити до певної міри алгоритм прийняття рішень, яких вимагають приймати від Верховної Ради. Вимагає хто? Суспільна політична доцільність і політичне керівництво, яке пише і малює завдання. Під ці завдання лідер фракції вимушений шукати порозуміння і консенсус. І він про це говорив неодноразово. І останнє, одне з найбільш яскравих там, да, інтерв'ю, яке він давав на каналі 1+1, якщо не помиляюсь, да? Він говорив про те, що йому вдається, чи вдавалось протягом тривалого періоду часу забезпечувати певну єдність, але ця єдність не забезпечувалася автоматом, типу, ой, дивіться, хлопці, тут є отакий закон, треба за нього проголосувати, всі сказали, як зайчики, да-да-да, звичайно, давайте за нього голосувати. Ні, він був в комунікації із тими, хто з точки зору суспільного осуду є непримиримими противниками. Свого часу Європейською солідарністю він комунікував. І з тими, хто з позиції європейської солідарності є тими людьми, кого потрібно позбавляти мандатів. На це, грубо кажучи, на розвалених опозиційної платформи «За життя» та група Бойка, яка залишилась. І без неї, по-моєму, близько 10% законопроєктів взагалі б не мало можливості бути прийнято. Ну, теж такий специфічний показник, да, ефективності консолідації. Тобто комунікація, якої не бачить суспільство, насправді існує. І ця комунікація потребує врахування інтересів. І ці інтереси не завжди шкурні. Ну, тобто, так як ми привикли мислити політикою, що зібралися і вирішили, кому який тендер поділити, чи кому який там підряд виділити, і начебто забезпечили голосування. Є якісь принципові речі, проти яких, допустимо, ну, ситуативний інтерес не може взяти гору. Вони такі насправді існують. Да? Якщо для когось це питання...
Андрію, а чому саме зараз ця проблема вилізла? Я дуже сильно сумніваюся, що це якийсь унікальний випадок. Да, і я нагадаю, що депутати днями мають розглянути йти уже скандальний законопроект про мобілізацію, да, і тут у нас колапс наближається. Це що таке?
Ні, так в тому то й річ, що анонс проблеми публічний, він є однією із форм пояснення можливої причини провалу голосування по певним важливим документам. Да, ці певні важливі документи – це може бути і закон про мобілізацію. Може бути. Тим паче, знову ж таки, ми ж повинні розуміти ну, якусь хронологію історичну подій, да? Що попередній законопроект про внесення змін там, закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, да? Просто народному це закон про мобілізацію, був критично розглянутий і артикульований суспільством лідерами політичних фракцій. Ну, тобто, коли Юлія Володимирівна запускає ролик в Ютубі на рекламу про те, що ми досягли свого результату і те беззаконня, яке нам пропонували, відкинули, вона бере на себе певні репутаційні і політичні зобов'язання бути послідовною до того моменту, доки цей законопроект чи та його модель, яка запропонують, не буде такою, за яку вона зможе проголосувати і сказати, да, дивіться, тут це все прибрали. Чи той самий Петро Олексійович, який давав аналогічні інтерв'ю, чи знову ж таки представники «Голосу», які говорили про те, що, дивіться, є дискримінаційні певні положення, чи окремі представники «Слуг народу», які кажуть, ну, блін, не можна, чи Лубінець, я не пам'ятаю, яку він групу депутатську представляє, це не фракція, але група, да? Чи той самий Бойко, всі виступили і сказали, що є моменти, які ми переступити не можемо, голосуючи за цей законопроект. І вони повернули його на доопрацювання. Тепер виникає питання, що Кабінет міністрів вносить фактично аналогічний документ. Він насправді аналогічний. Я би в деяких моментах сказав, що більше ніж, ну, скажу, деспотичний, але, скажімо, з більшою сукупністю обмеження прав по відношенню до громадян чи розширенням повноважень інших суб'єктів, ніж перша його версія. Тобто він, ну, це не зовсім коректно говорити гірший чи кращий законопроект, але він не усунув тих протиріч, про які інші політичні сили сказали, що, слухайте, ми за таких умов голосувати не будемо. Ну, а Давида Георгійовича буде завдання зібрати голоси. Ну, бо другий раз ситуація виглядатиме доволі дивно, якщо знову його повернуть. Да? А Давид Георгійович, вірогідніше за все, там, в понеділок, чи коли він це озвучує, чи там на вихідних, вірогідніше за все, розуміючи, що цей законопроект буде представлений в стінах парламенту, уже завчасно пояснює, що, дивіться, є проблеми. І питання не в тих там 17 народних депутатах, які хочуть вийти зі складу фракції чи вийти взагалі зі складу парламенту. Питання в тому, що теза про те, що єдність – це міф, який існував у 2022 році, да, вона прозвучала чітко, що тої військової коаліції, до якої ми завжди апелювали там і до як оплоту стабільності роботи парламенту, який штампує всі законопроекти, які, в принципі, пропонуються і відповідають суспільному запиту, більше немає. І він не бере на себе зобов'язання по тому, що цей документ, ну, зокрема, якщо ми говоримо про мобілізацію, законопроект буде проголосований. Це не питання гри на користь ворогу. Це погана апеляція, на моє переконання, да, для того, щоб мотивувати народного депутата. Слухай, ну як не проголосуєш, то ти граєш на користь ворогу. Він каже, слухайте, а якщо я проголосую, то я граю проти свого народу.
Ні, ну, Андрію, просто виглядає так, що, значить, я устал, я ухожу, є ряд протиріч, на які не можу піти, але от розбирайтеся з цим самі. Але, вибач, ну, у нас війна. Ми не можна парламент просто так кидати. Я все розумію, є певні моменти, які ти дуже доступно пояснив, але менше з тим, невже дійсно не можна запобігти цьому? Невже трошечки якось все ж таки дійти до якоїсь дорадчої кімнати і все ж таки домовитися разом? І не може за це відповідати лише один Арахамія.
Ні, ну так ми ж...
Ну це неправильно?
Ні, так ти ж абсолютно права. І ми ж про це якраз і говоримо, да, що проблему повинні усвідомити ті, хто є в тому числі причиною цієї проблеми. І причина цієї проблеми не в тому, що хтось втомився, хтось хоче за кордон, чи просто, типу, ну, я зібрався, я ухожу, ви якось розбираєтесь. Да? Тобто, вірогідніше за все, на дистанції в 2 роки, ну, дистанція тривала. Випадків, коли Давид Георгійович приходив з якимось рулоном, ну, пропозицій, да, які треба було врахувати для того, щоб парламент плюс-мінус працював системно і спокійно. Їх було чимало. І просто декілька разів, вірогідніше за це, можемо, ну, ми припускаємо, да, у нас, в принципі, аналітика, вона допускає можливість певних моделей. Да? І, можливо, декілька разів йому сказали, що, слухай, не переживай, все буде добре. Ну, типу, все зробимо так, як домовились, ви лише голосуйте. Ну, все проголосували. Бюджет проголосували, проголосували. Євроінтеграційні документи проголосували, проголосували. Призначення голови там Рахункової палати проголосували, проголосували. А можливо, виконання зобов'язань, які були взяті в подальшому, не було реалізовано. Ну, допустимо, не знято питання в порядку денному те, яке стосується церкви. Для когось це ж принципове питання?
Мгм.
Принципове. І в цілому воно відповідає і вимогам, які перед нами ставлять, в тому числі європейські партнери, і більше того, ті вимоги, які турбують республіканців в Сполучених Штатах.
Але ця теза залишається актуальною в нашому просторі для певної групи політичних сил, які не протиставляють свою позицію ті, хто володіють довірою загальнонаціональною. Тобто президент не виходить і не говорить, що чекайте, у нас є поняття індивідуальної відповідальності, на цьому крапка. І жодної колективної міри відповідальності мова йти не може.
Мгм.
У нас не знято питання.
Андрій, а знаєш, президент казав неодноразово про те, що він подумує над тим, щоб скоротити кількість депутатів в парламенті.
А?
Я про це дуже чітко пам'ятаю, і отут, знаєш, ну, народжується запитання, а власне, а якщо дійсно дати можливість депутатам піти і цим самим, можливо, змінити там Конституцію, закони і змінити кількість депутатів в парламенті, що скажеш, чи це зараз реально?
Це нереально. Ну, те, що президент подумає над цим, це не питання ноу-хау президента, це питання вже, в принципі, ну, певної доцільності і демографічної ситуації в країні. І це питання вже, по-моєму, навіть в першому читанні було проголосовано саме як внесення змін до Конституції і направлено на розгляд Конституційному суду на предмет його відповідності окремим розділам Конституції під час епохи скаженого принтера в Верховній Раді. І це не питання виключно волі президента. Ну, внесення змін до Конституції – це конституційний закон. І конституційний закон, який може і потенційно може набути чинності і діяти по відношенню до наступного складу Верховної Ради. Не можна взяти і пропорційно кожній фракції обрізати по пару депутатів. А як можна обрізати мажоритарників? У нас же ж діюча Верховна Рада, вона фактично побудована за змішаним принципом. Половина – це єдиний загальнодержавний багатомандатний виборчий округ, тобто партійні списки 225 народних депутатів. І така ж сама пропорційна частина – це мажоритарники. Яких мажоритарників будемо залишати, яких будемо виключати. Тому це неможливо ні з точки зору техніки, ні з точки зору правових процедур. Не говорячи про те, що ключове, що це все впирається, це мораторій на внесення змін до Конституції період правового режиму воєнного стану. Ну і все. Того президент може думати скільки завгодно, ну так само, як думати про те, що його не влаштовують народні депутати і можна достроково припинити повноваження Верховної Ради. Але це не сумісно з його повноваженнями. На майбутнє, можливо, колись, коли закінчиться правовий режим воєнного стану, але у нас вибори президента відбудуться раніше, ніж буде можливість внести зміни до Конституції. Тому це не питання скорочення кількості, це знову ж таки питання взагалі, ну, аксіологічного, да, чи ціннісного підходу до існування парламенту. Парламент або є тим, хто виконує механічну функцію, Ну, тобто, поклацали на документі. І все. Ну, тоді треба, в принципі, допускати, що у нас, ну, не конституційна парламентська республіка, да?
Тут я тільки хотіла сказати.
А якась інша республіка. Можливо, і не зовсім республіка, да? Ну, хоча ні, унітарна республіка, я думаю, що з точки зору територіального устрою це цілком закономірний територіальний поділ. А якась інша форма організації публічної влади. І цінність парламенту полягає в тому, що, ну, не можна до народних депутатів відноситися як до суб'єктів, які повинні. І ця криза, ну і саме в публічній артикуляції, вона якраз демонструє те, що, ну, в якийсь період часу може настати момент, коли документи перестануть голосуватися. І цього б не хотілося ні Арахамії, ні Офісу президента, ні комусь іншому. Є ще проблема більш вузька. Це вже вона стосується безпосередньо там тих 17 народних депутатів, які хочуть вийти з фракції «Слуг народу». Це питання монобільшості. Монобільшість – це 230, уже без Мар'яни, по-моєму, 234 народних депутати. І як тільки їх стане 225, треба починати що? Переговори про створення нової коаліції, а нова коаліція – це переговори про формування нового уряду. Тому проблеми є загальні, це питання взагалі, ну, голосування. Бо, судячи з усього, якщо про це заявляє Давид Георгійович, то навіть 226 набрати доволі складно за рахунок інших фракцій. Ну, і проблема, яка стосується взагалі гілок влади, тобто виконавчої гілки і законодавчої гілки влади, де повинна бути така інституція, як коаліція.
Угу.
Коаліція – це новий розподіл комітетів, це розподіл місць в президії. Да? Ну, це ж проблема, це проблема. Це порушення монополії на владу однієї політичної сили, яка сформувалась, звісно, демократичним шляхом в результаті виборів. Тому озвучування такої позиції, ну, на широкий загал, це є формою впливу, чи схилення, чи сигналу, але не нам, не суспільству. Суспільство застерігають, повідомляють, що ситуація така є. Але проблема існує на рівні відносин між інституціями влади, де парламент не чують з точки зору місця вироблення рішень, а місце вироблення рішень рахує, що парламент має в силу того, що це не місце для дискусій, просто рухатись за вітром. Але за вітром уже рухатись не виходить, бо кон'юнктура змінилась. Ну, змінилась ситуація, чимало обставин змінились, і чи є ця криза такою функціональною, яка дійсно приведе там до блокування роботи парламенту?